Друзі, у нас поєдинок Дарниця та Фенікс, перша ліга. Боротьба. Головою Фенікс вибиває вперед. Тут Логвиненко, м'яч в полі. Сіньков 1-0. 1-0. Як же класно зараз зіграли гравці Фенікса. І Логвиненко. Боротьба. Головою Фенікс вибиває вперед. Тут Логвиненко. Попов, подача вперед. Ну там небезпечно біля воріт Фенікса. І бачимо, що голкіпер Тарас Євген Булах біля м'яча, якому нещодавно виповнилось 44. Подача! Момент, там ледь власні ворота не зрізає гравець Дарниці. Продовжу думку. Євген Булах. Брав фінанс? Поїхали вони, відкрили ворота, чи не відкривали? Що якщо буде продовжувати агресивніше, то отримає попередження. Зараз штрафний Арбузов туди далеко в дитячий садочок вибиває м'яч. Кидання за боковою Дарниця. Троминський пробиває. Худан, момент. М'яч сітці, арбітр показує на центр. Арбітр показує на центр. І зараз питання, чи буде брати. Кидання за боковою Дарниця. Троминський пробиває на Корінькова. Коріньков далі на Арбузова, Гомель. І Дарниця бере м'яч під контроль. Попов. Передача Луньов зрізає власні ворота. 2-1. Автогол Сергія Луньова. Відбувається це у нас на 22-й хвилині цього поєдинку. На Корінькова. Коріньков далі на Арбузова, Гомель. І Дарниця бере м'яч під контроль.
Штрафний. На користь Фенікса. Довга передача вперед. Там Логвиненко. Поперечина. Небезпечно було. Сороченко праворуч. Довгаль на правому фланзі. Довгаль. Довгаль простріл. Стійка. Добивання. Як не забиває зараз Фенікс. Неймовірна просто нагода. На 90 плюс 5 від Стрельчука. М'яч після подачі Жикова немов завис в карному майданчику. Стрельчук виск. Того передача вперед. Контратака Дарниці. Зараз можна робити рахунок 3-1. Ні. Голкіпер рятує Фенікса в цьому епізоді. Неймовірний провал. Кутовий. Дарниця подає навіс. М'яч закручується. Ох, як небезпечно. Коріньков не замічає. І фол на користь Фенікса. Жовту картку отримає гравець Дарниці. Кидання ауту. Боротьба. Коріньков. М'яч зависає в карному майданчику. Це пенальті. Це і 11-метровий. Удар. І м'яч в ворота. І 11-метровий. Удар. Вище воріт Сіньков пробиває. Штрафний. Подача. На виході. Надійно в цьому епізоді грає Якобчук. Роман розганяє атаку своєї команди. Попов.
Попов в дотик партнеру, той далі Присидько. Момент можна забивати. Мірков вище воріт. Ну, неймовірний момент зараз. Подвійна заміна у Фенікса. Четвертий гол кількома хвилинами раніше. Не сталося цього. І тут уже Арбузов робить довгу передачу вперед. Уньов, Худан проти нього. Присидько. Присидько таки пробиває. Добивання і м'яч в воротах. Євген Корінєв забиває четвертий гол. 4-1. Четвертий гол кількома хвилинами раніше. Не сталося цього. І тут уже Арбузов робить довгу передачу вперед. Уньов, Худан проти нього. Присидько. Штрафний удар. Сергій Кореньков біля м'яча. Навіс навіть пробиває туди в дальній кут вище воріт. 15 хвилин до завершення цього поєдинку. 4-1 забивати. Отже, Бухало. Ну і знову туди в садочок, де його друг Максим Арбузов б'є. Передача влучає в Шиманського. І це жовта картка для Ростислава. Фенікс розігрує штрафний удар. Уньов, фол проти нього. І Андрій Хондока отримує жовту картку. Попов. Попов готує собі удар, пробиває вище воріт. Ну і на цьому арбітр завершує поєдинок 4-1. Дарниця перемагає у Фенікса.